Налаштування наручного механічного годинника. Це цікаво та просто. Спершу ознайомимось з годинником з обох сторін. Задня кришка прозора і видно обертаючийся ротор. Це і є автопідзавод. Він підзаводить пружину, коли ви носите годинник. Зазвичай всі годинники мають заводну коронку, яка використовується для підзаводу годинника, налаштування часу, дати та дня тижня. Ось ця заводна короночка. Заводна коронка в годиннику з підвищеною водостійкістю закручується, має різьбу. Наприклад, в цьому годиннику якраз вона і закручується. Спершу її треба відкрутити проти часової стрілки. Заводна коронка має декілька положень. Перед тим, як налаштувати час, потрібно завести годинник, провернути коронку за годинниковою стрілкою 20-30 разів. Це забезпечить належний завод годинника. Якщо коронка не обертається, її треба відкрутити проти часової стрілки. Для налаштування годинника витягніть заводну коронку до другого положення. Секундна стрілка зупиниться. Клік 1, клік 2. Секундна стрілка зупинилась. Крутіть коронку для регулювання стрілок. Стрілки повинні обертатися по колу від 1 до 12 по часовій стрілці. В механічних годинниках не бажано крутити стрілки проти ходу їхнього руху. Спершу необхідно прокрутити відмітку 12 годин, оцю, і подивитися, чи перелиснеться дата. Якщо дата перелиснулася, щойно вона перелиснулася, це означає, що годинник показував 12 ночі. І дуже важлива примітка: не можна дату переключати вручну в першому положенні, коли вона переключається автоматично в 12 ночі. Зараз вечір, тому необхідно зробити повне коло, прокрутивши відмітку 12. Це 12 годин дня. Дата не перелиснеться. Зараз 9 годин вечора. Виставляємо 21 годину, 9 годин вечора.
Притискаємо заводну головку і повністю її закриваємо. Щоб налаштувати дату, необхідно витягнути заводну коронку до першого положення і крутити її в одну сторону, секундна стрілка не зупиниться. Достаємо на один клік, це другий клік, секундна стрілка зупинилася, закриваємо і достаємо знову оп на один клік. Секундна стрілка продовжує ходити. Прокручуючи заводну головку в одну сторону, ми міняємо дату. Сьогодні 29 число. А прокручуючи заводну головку в іншу сторону, ми міняємо день тижня. Дуже часто день тижня написаний на двох мовах: німецькій і англійській. Ми залишаємо ту мову, яка нам зручна. Сьогодні вівторок, тож ми ставимо вівторок. І якщо тут два рази повторюється день тижня, то необхідно поставити другу половину дня, тобто другий. Далі притискаємо заводну головку. І якщо є різьба, то ми її закручуємо. В цьому годиннику є різьба, тож ми її обережненько притискаємо і закручуємо. Ваш механічний годинник налаштований і готовий до використання. Якщо у вас залишаться запитання, не соромтесь запитувати в коментарях. Дякую за перегляд.